Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати самий ефективніший спосіб вирощування трояндів, вирощування коріння на щіпках з дорослих трояндів. Я, пам'ятаєте, я купила в Коско троянди, цілий букет трояндів. І цей, і ці троянди я розділила на пару, на пару етапів садіння. У мене були різні етапи. десять штук я висадила на вулицю, на город. Із цих десяти штук в мене прийнялося дві штуки. Дві штуки в мене зараз вони там ростуть і вже мають ось такі нові відростки в них є. І, і це є добре. З десяти штук дві на городі це є, це є дуже добре. Тепер дивіться, що я зробила решту. Решту я поділила. Одні я висадила зразу. Зразу я висадила ось в таку баню. Я взяла миску, насипала землю і посадила туди всі оті щіпки, всі оті відрізки трояндів. Я їх порізала на два. Кожну гілочку троянди я порізала на двоє і посадила їх ось так у миску в цю землю. І накрила їх плівкою. Це було місяць тому, приблизно місяць тому. Другі я, знову ж десять штук, я їх посадила просто в воду. Але до води я додала такий укорінювач, такий, таку штуку, яка е, пришвидшує, щоб, щоб гілочки випускали коріння. Оце вони в мене ось тут, ось в цій мисці. Зараз я вам покажу. Але вони в мене росли в тій воді, росли, і нічого з цього не вийшло. Я побачила, що вони нічого не буде. Вони не пускають ні коріння і не збираються взагалі нічого робитися з ними. І я взяла їх після цього, як вони стояли там вже більше півмісяця. Я їх взяла, висадила в землю також. Бо я побачила, що ці в мене попускали щіпочки і що ці добре ростуть, і я висадила і ці. Із цих тільки три штучки. От бачите, решта всі от вони, от вони є зогнивші, вони є такі от всякі, які треба повикидати, з них нічого не буде. А три штучки у мене випустили ось такі щіпочки. Сподіваюся, вам видно. Ті щіпочки. То три штучки з цих, що я ставила в воду, вижили. Це небагато. Це дуже небагато, з десяти штук, тільки три. Це не є багато. Вони би мали би всі би випускати щіпки. Але я їх тримаю під плівкою, бачите, я їх не підливаю. Я просто на них плівку вдягнула, і вони випускають оцю росу, і ця роса живить землю. І я більше до них не залізаю, я нічого з ними не роблю. Це одна миска. Тепер вам покажу оці, які я висадила зразу ж. Як тільки я вже вирішила, що мені треба їх висаджувати, я їх зразу місяць тому висадила в землю.
І накрила плівкою. Плівкою дуже-дуже важливо, коли ви їх висадили, накрити зверху плівкою. Ви маєте створити їм такі тепличні умови. Якщо у вас є теплиця, можете висаджувати в теплицю, вони там швидше попускають корінчики. Якщо у вас теплиці нема, то я отак накрила їх оцим целофаном, і воно дуже добре получилося. Дивіться, які в мене получилися троянди. Зараз, бо я їх вже давно не відкривала. О, ось такі. Майже, майже кожна гілочка випустила щіпку, кожна гілочка пустила корінці. Я зараз не хочу її виривати і вам показувати, бо я ще їх не буду сьогодні пересаджувати. Але їх треба буде вже пересадити кожну окремо. О, і тоді вони вже будуть собі рости далі. Вони і тут будуть рости. І дивіться, як вийшло добре. Кожна, оці палички, то це просто мої палички, які я поставила, щоб мені е, ні пленка не торкалася до листочків. То просто я поставила такі обмежувачі отут, щоб плівка не торкалася до листочків. І дивіться, майже кожна, е, кожна оця гілочка випустила щіпку. Тут тільки одна, дві, дві не випустило. А всі решта випускали щіпки. Отакий спосіб саме ефективний. Якщо ви хочете в себе вдома розвести троянди і не знаєте, як вам це зробити, щоб вони росли, бо, знаєте, я їх сотню раз висаджувала на город, сотню раз, і вони мені там не приймалися. Одна прийнялася біла, то я маю одну білу, таку, таку велику, таку гарну троянду. А решта, вони не приймалися, вони все отак, знаєте, поробляться чорні, і я їх викидаю. О, а тут, дивіться, самий ефективний спосіб. Якщо ви хочете собі розвести такі троянди, то робіть ось так, ставте їх під плівку. І будь-в чому, чи то миска, чи то якийсь горшок, слухайте, отакий для квітів, будь-де їх потикайте, але о, що саме головне, накрити плівкою їх. І їх не треба потім підливати, їх не треба нічого до них залізати. Ви будете бачити через плівку, що вони у вас всі там живі і що вони пускають ось такі вже відростки, ось такі вже, вони вже почали рости. Ви будете то бачити. І дивіться, якщо я поставила десять штук троянд, то з них тільки дві не прийнялося, а решту всі поприймалися. Це є суперово. Це є, це просто суперово. О, так що я хотіла з вами е, сьогодні отакою новиною поділитися і показати вам самий ефективний спосіб. Тому що я знаю, як важко вивести ті троянди, якщо хтось не знає, як їх вивести, чи навіть люди, які живуть на квартирі і собі хочуть розмножити троянди, вивести. Бо купляти їх готові кущі можна, але вони будуть коштувати трохи.
У нас тут вони коштують по тридцять доларів, по двадцять п'ять, то як який кущик і як де ви купляєте. О, а так я собі от вивела, я не знаю ще, які кольори у мене, ну але я бачу, отут видно по листочках, що ця вишнева є. О, а решту які, то я не знаю. То дасться вже чути, як я їх посаджу, і вони вже почнуть рости в мене в горщику і перший раз зацвітуть, от тоді я буду знати, які, які в мене є. Але то, що вони поприймалися всі, то це є супер. Так що рекомендую ось такий, ось такий спосіб вирощування трояндів. Укорінення, так якби ви берете гілочку і ставите її на укорінення, щоб вона пустила корінці. Оці всі, котрі вже ростуть, вони вже всі мають корінчики. Так що щиро дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!